Всім привіт, з вами я, bodiaman, і сьогодні я вам покажу, що приніс мені Миколай. Давайте почнемо. Пішли! Перше, що мені приніс Миколай, це є такі шахмати. Я вам покажу, що в тих шахматах всередині в наступному відео. Давайте підійдемо до наступного. Наступне це така от біта. Біта така дерев'яна. Нею, якщо раз когось вдарити, то точно вирубе. Далі давайте підійдемо. Далі це в нас є ось такі рукавички. Рукавички шкіряні, чорні. Всі футболки і рукавички будуть в описанні. Ви зможете це купити за невелику плату. Давайте підійдемо до наступного. Наступне це така монополія. Монополія легенька. В ній я вже грав. В наступному відео я вам покажу, що всередині. Наступне це м'яч футбольний, надутий дуже сильно, твердий. Він білий, біло-чорний з полосками. Наступне це ось така олімпійка. Я її вдягну на наступне відео. Я вам покажу ще, що на ній намальовано. На ній намальовано, як ви бачите, ось такий іерогліф. Якщо хтось зможе перечитати, то напишіть мені внизу. <clears throat> Наступне це є моє ім'я і напис фірми. Ось. Куртка така зимова, я в ній буду ходити взимку. Наступне це є ось моя така футболка. Зараз я вам покажу. Ось. Футболка біла, в ній напис, а взаді нічого нема такого. Наступне це будуть мої шкарпетки. Ось. Шкарпетки це вони чорні, це теж карате. Ось, як ви бачите. І тут теж. У мене ще є такі білі, тільки я зараз їх не вдіваю, бо не можу. Так. Ну, на цьому я вже думаю буду закінчувати. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то звичайно підпишися і постав лайк під цим відео. Якщо ти це продивився відео, продивись ще раз, ще раз і ще раз. А на цьому я буду закінчувати. Всім удачі, всім па-па! П'ю. Yeah.